Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович, наш канал Massage Club Академія. Сьогодні новий класний цікавий випуск, в якому я розкажу, як за десять хвилин прибрати набряки на ногах. І хто додивиться це відео до кінця, я покажу класні рекомендації, як ще можна покращити, підсилити ефект від нашого масажу. Це відео підійде абсолютно для всіх, особливо для масажистів, які працюють і розвиваються в цьому напрямку, тому що дуже багато майстрів не виконують те, що потрібно виконувати. А в частності, це не пропрацьовується регіон стопа, регіон гомілка і регіон стегно. І також якісний, класний лімфатичний помпаж, яким ми завершимо цей масаж. А перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що в нашій академії ви можете пройти вісім курсів онлайн, які доступні двадцять чотири на сім в будь-якій точці планети. Це якісне профільне навчання, яке обов'язково для будь-якого рівня, і якщо ви хочете якісно і класно працювати в сфері масажу. Друзі, і щоб не витрачати час, переходимо одразу до практики. І, як я вже казав, що пропускають в роботі масажисти і на що треба звертати увагу. Обов'язково треба пропрацьовувати нашу стопу, особливо сухожилля передньої частини нашої стопи. І, що важливо, що багато хто забуває, не пропрацьовується регіон великого пальцю, тому що дуже часто проблемою саме в застої рідини і в набряках в ногах вони викликані тим, що не працює нормально патерн кроку, а він починається саме з великого пальця, коли ми їм відштовхуємося. Є такий м'яз, який називається м'яз, який відводить великий палець стопи в сторону. Дуже часто він виключений в роботу. І для того, щоб його включити, нам обов'язково треба пропрацювати стопу, внутрішню поверхню свод, пропрацювати сухожилля, обов'язково піднятися, пропрацювати бокову поверхню нашої гомілки, тому що дуже багато масажистів перевернули і зразу починають працювати зі стегна. А тут м'язи, які якраз балансують і якраз які виставляють правильно стопу для того, щоб нормально працював ікроножний м'яз, вони його балансують. І потім ми переходимо на стегно, обов'язково пропрацьовується квадріцепс, внутрішня поверхня стегна, і обов'язково пропрацьовується фасція, широка фасція, яка також дуже важлива в роботі, і вона також є дуже важливим в формуванні набряків тіла. Тому ми одразу переходимо до практичної частини. Починаємо це з огляду нашої кінцівочки. Якщо ви побачите, то в принципі свод стопи він є. Є вже, ми можемо побачити початок формування цієї кісточки, но Саме основне те, що мене більше всього насторажує, це положення великого пальця. Бачите, він в нормі повинен бути в центральному положенні і знаходитися отак. А він уже у нас зміщується в сторону. Тобто це нам уже каже про те, що цей деструктивний процес у людини запущено. Що може його запускати? Це довгий наш розгинач нашого великого пальця. Ми можемо провести мануальне м'язове тестування на великий палець. Якщо цей, цей розгинач у нас не працює, то його функцію дуже часто виконують короткі розгиначі, які перетягують його отак в сторону, тому що вони йдуть отак на, ну, йдуть от в цю сторону і тянуть, ну, соответственно, на себе. Довгий розгинач йде отак, він працює, він згинає от в такій осі, в якій потрібно. Коли у нас нормально функціонує стопа і великий палець, коли ми відштовхуємося саме від великої, великого пальця в патерну кроку, то в принципі у нас таких проблем не виникає. Можемо провести тест. Я буду е, давити на пальчик туди, а клієнт буде е, сопротивлятися і робити е, трошечки в іншу сторону. Я надавлюю на палець, бачите, ну от зверніть увагу, вона тяне в цю сторону. В неї, от зверніть увагу, тут ярко виражено, що людина, він не працює наверх в тій осі, в якій він повинен, а він перетягується сюди. То, в принципі, я ж кажу, що тут преобладають в цьому положенні це короткі розгиначі пальців, які перетягують оцей наш великий палець в цю сторону. Що ще може не працювати неправильно? У нас є м'яз, який дуже часто, вообще в дев'яносто відсотків випадків, він є запуском цього процесу. Це м'яз, який у нас називається, який відводить великий палець у сторону. Я покажу на цьому, на оцій нозі, тому що буде ярко виражено. Він кріпиться до оцієї нашої частини кістки і йде до п'яточки. Якщо він не працює або він виключений, він у нас повинен приводити великий палець в положення до середини. Якщо ми є так вправо розведення пальчиків в сторону, то в принципі ми зможемо так зробити з моделлю. Ви можете розвести пальчики в сторону. От бачите, великий палець включається саме останній. В неї включаються ці пальці. Цей палець повинен відводити палець от таке анатомічне положення, щоб була отака лінія пряма. Тобто це я роблю припущення, в принципі, що цей м'яз у людини не працює так, як повинен бути. Якщо ми е, можемо стимулювати кріплення, ми от, от тут він у нас кріпиться, цей м'яз, під нашим суглобчиком, от, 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 от тут біля кісточки, і йде до внутрішньої частини п'яткової кістки. Отак. Ми його можемо простимулювати. От, бачите, коли стимулюю, я навіть відчуваю і тут кріплення, і тут кріплення. То, в принципі, я працюю правильно.
Зробили і простимулювали, в принципі, тут. Ми пропрацювали зони кріплення. Якщо ви сильно хочете, це є в нашому курсі. Ми про це розмовляємо в онлайн навчанні. Беріть повний, повне кваліфіковане навчання і е, засвоюйте цей процес. Ми переходимо далі. Після того, як ми пропрацювали великий пальчик, тепер ми переходимо на м'язи, а ми провели тестування і побачили, що у людини не працює довгий згинач великого пальця. Ми обов'язково повинні пропрацювати і застимулювати по сухожиллям, от прямо до стопи, і обов'язково пропрацьовується гомілка вся. І між сухожиллями. Ну, ми спочатку працюємо з регіоном стопа. І кожне сухожилля ми повинні розслабити, повинні отак великими пальчиками хорошо простимулювати і місця між, між сухожиллями хорошо, хорошо простимулювати. Після того, як ми пропрацювали оцю нашу частину стопи, обов'язково можна поробити гімнастичні вправи. В наступних відео ми покажемо згинання, розгинання пальчиків, все включити, це все також можна і це потрібно робити. Отакі вправи, які ми можемо поробити буквально з нашими клієнтами, розводи пальчиків, відводити великий пальчик в сторону, це все ми можемо зробити. Після того, як ми все це зробили, ми переходимо на передню частину гомілочки. Якщо цей регіон знаходиться в гіпертонусі, то в принципі ця кісточка буде також з'являтися як процес компенсації на спазмацію і на спазм цих м'язів. Як ми можемо перевірити? Наші м'язи, вони, ми можемо зробити отакий тест. Я буду приводити стопу всередину. Бачите, ну тут камінь. У неї, в принципі, вона, в неї настільки мощні ці м'язи, що вони вже, ну я припускаю, в принципі, розслабляйте все. Що, в принципі, ці м'язи обов'язково треба нам виключати і е, ці м'язи нам треба розслабляти, тому що вони дуже часто, якщо вони в гіпертонусі, те, що я сказав, їх можна нагріти, порозтирати, базове розминання поробити від сухожиль обов'язково. Це той регіон, який дуже, дуже сильно зав'язаний з пальцями наших стоп. Розім'яли. Хорошо, глибоко, от прямо ви так від кістки повинні заходити прямо туди глибоко, глибоко і обов'язково пропрацювати і задню поверхню нашої гомілки. Це обов'язково треба робити всім людям, у яких є проблеми з халюкс вальгус або кісточкою на нозі. Зробили. Порозтягували, порозтягували цей регіон. І після цього, після того, як ми пропрацювали, можна трошечки, ну, в такому положенні зігнути ножку, пропрацювати, зайти обов'язково пропрацювати ахілове сухожилля, кріплення.
Пропрацювали і пропрацювати гомілку з задньої поверхні. І от таким чином ми можемо щипцеобразними такими розминаннями пропрацювати наші ікроножні м'язи і камбаловидний м'яз, хорошо зачепитися. Ну, в такому положенні пропрацювати, щоб не перевертати людину. Буквально зробити отакі хороші розминаючі щипкові такі техніки. Взагалі базова, якщо у вас вистачає часу, перевернути краще на живіт і хорошо відпрацювати задню поверхню. Все, буквально екскурсно показав. Переходимо на е, стегно. Регіон стегно обов'язково що треба пропрацювати. Це бокова поверхня, регіон широкої фасції, квадріцепс і приводящу мускулатуру. Ми обов'язково хорошо нанесли олійку, порозтирали, нагріли і відпрацювали базовими техніками, відпрацювали двойним грифом, відпрацювали один чотири, відпрацювали регіон квадріцепс. Отак хорошо м'язи буквально постимулювати, порозминати. Так хорошо, буквально по три, по чотири проходика зробили, відпрацювали наш регіон широкої фасції стегна, доходимо прямо до е, проекції тазостегнового суглобу, до, до вертіла тазостегнової кістки. Можна відпрацювати основою долоні, хороші такі техніки, і порозтягувати, хорошо порозтягувати широку фасцію стегна і повністю хорошо так повільненько пропрацювати, пропрацювати стегно. Приділіть цьому час обов'язково, тому що ви повинні завжди знати, що саме ноги і нижні кінцівки – це є м'язові насоси, які прокачують кров і лімфу. Якщо вони не працюють, якщо ви мало рухаєтеся, то обов'язково, обов'язково. А ще, якщо ви ходите на підборах, особливо жінок, це дуже ярко виражена проблема, яка саме стосується набряків, дуже часто вони, ну, вони просто так не з'являються, просто так не, не проходять. Тому треба якісно, класно працювати. Після того, як ми пропрацювали стегно, пропрацювали внутрішню поверхню, ви її зробите самі без мене, ми переходимо до е, пропрацювання лімфатичних вузлів. Помпаж пахового трикутнику. Хорошо відпрацювали, прослухали лімфатичні вузли. В принципі, те, що ми бачимо, ну, у нас дівчинка безпроблемна, но коли ми робили помпаж центральну частину, то є застійні процеси саме В області нашої брюшини і шлунку. До слова, хто не володіє лімфодренажним масажем, це must have. Обов'язково вам просто в масажі робити нема чого. У нас є онлайн-курс, який ми деталізовано саме процеси помпажування ми розглядаємо брижечку, резервуар Пеке або цистерна Хелі. Відпрацювали. Отак повільненько. Треба прочувствувати. Тут, коли ви будете робити помпаж, ви будете відчувати, як працюють лімфатичні вузли, вони повинні... О, бачите, я починаю робити, і клієнт також відчуває, що починає, да, так, бурчать. Оце у нас є такий характерний звук працюючих правильного дренажа, правильного лімфатичного дренажа. І обов'язково діафрагми закінчить. От ви, коли це все пропрацюєте на обидві кінцівки, обов'язково, і закінчите це венозним кутом, помпажем верхнього регіону, точка К двадцять сім. І ще раз хочу акцентувати, це профільне навчання в нашій академії, лімфодренажний масаж. Якщо ви хочете прямо на експертно-класному рівні це робити, будь ласка, беріть це на вооруження. Но хто не знав, а масажисти багато хто не знають, як правильно і, ну, як кажуть, звідки ноги ростуть, де формуються наші набряки, і обов'язково забувається такий важливий регіон, як стопа. Обов'язково це м'язи, які активують великий палець нашої ноги, тому що з нього починається патерн кроку, відштовхування, тому що у багатьох це відсутнє. Або спазмовані довгий е, розгинач великого пальця, або спазмовані короткі розгиначі, або не працює м'яз, який відводить е, великий палець в сторону. Це все призводить до таких захворювань, як набряки, як венозна недостатність і е, таке захворювання, як халюкс вальгус або кісточка, яка формується, якщо цим процесом не займатися. Тому, будь ласка, беремо це на вооруження. І від себе хочу додати, як ще можна покращити лімфодинаміку і відтік нашої рідини з кінцівок. Прийшли ви з роботи, ви можете підняти ножки до стіночки, да, і потримати буквально до п'яти хвилин. Це вправа ноги вверх, про яку ми знімали. Це взагалі цілюща класна вправа, яка вона безкоштовна і класно працює. Ви можете це зробити в кінці робочого дня п'ять-сім хвилин потримати. Тут вам допоможе гравітація, ви можете ще там хлопкові якісь техніки зробити самі собі. Так похлопати, постимулювати м'язи, вони також хорошо стимулюються і хорошо розслабляються. Дуже класна Така профілактична дія, яку можна приміняти, це набрати холодну ванну води, ну, до гомілки хоча б, і занурити ноги, коли у вас різко буде скорочуватися просвіт е, судин, то вся ваша рідина, всі набряки будуть рухатися до сторони центру, будуть е, у вас е, покращуватися, верніше звужуватися капілярна сітка, і це буде стимулювати ваш організм до евакуації саме рідини і зайвих рідин, які знаходяться на периферії. А потім, коли ви вже вийдете з холодного душу або з холодної ванни, то у вас буде зворотній процес, коли у вас будуть покращення саме трофіки в цьому, в цьому регіоні. Тому отакі прості дії, масаж обов'язково. А те, що вправи ноги вверх або холодна ванна, я думаю, що якщо ви не знали, то беріться на вооруження, тому що дуже класна експертна техніка. Друзі, дякую за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися і е, ставити собі нагадування про наш канал на наступні випуски, щоб не пропустити якісну і класну інформацію. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. Побачимося в наступних відеороликах.